Привіт усім ледачим та лежачим телеглядачам каналу Інтер. В ефірі програма «Автопарк». Для вас працює Моляр Ігор. І сьогодні ми знову запрошуємо вас на парад чемпіонів від торговельної марки Red Bull. Тут на віп-трибуні буквально за кілька хвилин буде мільйон віп-персон. Звідки в Україні мільйон віп-персон? Хто його знає? Поки що я тут один. Зачекайте кілька секунд. Нас стане більше.
Отже, у рамках Редбулівського параду чемпіонів сьогодні пройдуть показові заїзди чемпіонського боліду Формули один, який у минулому дві тисячі одинадцятому році привіз пілота команди Red Bull Себастьяна Феттеля до звання чемпіону світу у найпрестижніших перегонах Великого Шолому.
Може, ми вже починаємо? Ні.
You're unbelievable.
Ми вже починаємо? Ні.
Ви чуєте цей звук? У цій ста двадцяти семи децибельній колоратурі відчуваються відголоски гран-прі у Монте-Карло. Але це в них у Чмонако гран-прі, а у нас у Києві справжній парад, хоча і від слова парадоксальний – парад чемпіонів Red Bull. І головним гостем на цьому параді буде крупний рогатий Red Bull, який у наших асфальтових преріях в принципі не зустрічається, бо не пасеться.
Космічні враження. Оскільки ти не сидиш, ти, власне, лежиш. Да? Не вистачає, звичайно, педалів. Ага. Без керма я ще міг тут якось рухатися плечима і ворушити думкою, але коли поставили сюди штурвал, то все можна думати тільки про вперед і про перемогу.
Формульний болід під назвою ер бе сім, створений спільно з командою Renault Motorsport, прожене сьогодні по бульвару Лесі Українки молодий талановитий австралієць, член команди Скудерія Торо Россо Даніель Рікардо. Але окрім цього ми побачимо заїзди на наскарівській гоночній машині, демонстрації фігурного групового катання на заряджених реношних спорткарах Меган та Кліо ер ес і обов'язковий дрифт. Але перш ніж почнеться підготовка до першого заїзду, необхідно на асфальтовий трек Лесі Українки випустити так для перевірки трекшн-контролю автомобільчик простіший, аніж ер бе сім, який би підходив для функції пейскару.
Даніель Рікардо, наш великий сексуальний чемпіон з Австралії за формулою Red Bull, щойно завершив тестування бульвару Лесі Українки на ось тому е, інфінітивному формульному Нісані з невизначеним артиклем. Е, певно, що він хотів ознайомитися не лише з бульваром, а з кожною щілиною і з кожною тріщинкою нашої великої української поетеси. Здається, я якусь дуже необачно пошлу фігню сказав. Мені вже досить.
Після задемпфованої підвіски інфінітивного кросовера, який, очевидно, зглажував за старою японською звичкою усі шорохуватості та нерівності асфальтової Лесі, Даніель Рікардо готовий перевірити на міцність український асфальт і для початку прогріти сліки ер бе сім боліду.
Ось така запаска від формульного боліда на ім'я Калі. А ми продовжуємо нашу програму. Залишайтесь.
Формульні Pirelli P Zero, як відомо, не терпять фальші. Але якщо на самому початку заїзду гарненько газанути і притерти їх до дійсності, то хто його знає, чим закінчиться. Може, і направду вдасться розігнати тачанку до максимально обіцяної Рікардо швидкості у триста кілометрів. Ну, побачимо, вже недовго залишилося. І ось перші декілька кіл по бульвару Лесі менше ніж за три хвилини поспіль позаду. Збоку та здалеку здається, ніби болід надійно прилипає до шляхового покриття Лесі Українки. Але при детальному розгляді все ж таки видно, що турбулентність, котру шасі боліда передає на монокок, є позамежно вищою допустимих у формульному світі норм. Це вам, хлопці, не паркетні перегони у Монте-Карло, це вам Київ. Адже навіть ідеальний асфальт, розігнаний до швидкості двісті п'ятдесят кілометрів на годину, а саме таку швидкість розвинув Даніель у першому заїзді, перетворюється у пральну дошку, або, як сказала би Леся Українка, із класичного гекзаметру знову в ямку. Протягом цього часу Даніель Рікардо готувався до виїзду на Наскарі. Після крупного рогатого ер бе сім на арену Лесі Українки виїжджають розписні, але трішки парнокопитні редбулкари усіх мастей та розмірів. Доки Рікардо крутитиме пончики на київському асфальті, я додам, що кожна така машина наскарівської серії має двигун робочим об'ємом майже шість літрів і з потужністю не меншою, аніж у ер бе сім боліду – сімсот сімдесят коней. Машина призначена для довготривалої їзди на великій швидкості по еліпсоподібній гоночній трасі. Вона не є надто вже філігранно керованою, одним словом, зв'язку ралійних поворотів на ній не проїдеш, але бубликів, чи, як то кажуть, пончиків, накрутити на ній можна достатньо. Чим і займається зараз Даніель Рікардо, але здається, що на останньому пончику він все ж таки перегазував і втратив праву задню покришку. Заїзди наскарівської машини доведеться припинити, і Даніель піде готуватися до наступного заїзду на ер бе сім, аби встановити рекорд швидкості на бульварі Лесі Українки.
А тим часом на київський асфальт виїжджає Нісан купешної породи у ролі так званого дорі – дрифтової дим-машини, як кажуть у них в Японії. Взагалі міський дрифт – це така сама рідкість в Україні, як кортеж з мігалками в Японії. Хоча, звичайно, якщо посадити на місце правого пасажира голову Київської державної адміністрації пана Попова, то можна хоч щодня кататися під прикриттям димової завіси з порушенням усілякого спідліміту, відмовившись від кортежа назавжди. По виразу обличчя найбільш дрифтового мера в історії Києва видно, що йому або подобається, або лоскотно, а може лоскотно і подобається одночасово. Треба буде запитати. Якби, звичайно, не запах паленої гуми, що навіває спогади про Київраду, то можна було б іще кілька разиків проюзити бульваром Лесі, коли іще доведеться. Але як не буває диму без вогню, так і в жилах дрифтового дорі тече благородна високооктанова кров. Сотий «Мустанг» від компанії «ВОГ» вибирають не лише починаючі спортсмени, але й чемпіони. Адже п'ятсот дев'яносто п'ятисильний Nissan триста п'ятдесят зет може виробляти диму не менше, аніж будь-який Наскар або формульний болід. Головне, щоб вогонь в його жилах був із октановим числом сто і не менше ста. І ось вдруге Даніель Рікардо виїжджає на бульвар Лесі Українки на семисот сімдесятисильному формульному моторі, створеному інженерними геніями компанії Renault Motorsport. Під неймовірно гучний і потужний звуковий супровід, зробивши кілька початкових бубликів для прогріву сліків, болід Даніеля вистрілює уперед із жахливою динамікою у дві з половиною секунди до першої сотні. І ще через сім секунд Даніель вже мчить на швидкості понад двісті кілометрів на годину. Перед зворотніми розворотами йому доводиться екстремально гальмувати, відчуваючи при цьому перевантаження до чотирьох одиниць Ж. Ви бачите, як турбулентна асфальтова хвиля на швидкості понад двісті кілометрів, а вже двісті п'ятдесят кілометрів, зносить трішечки ер бе сім боліда з курсової стійкості. Ось тут-то і необхідна від талановитого Даніеля майстерність пілота і відмороженість австралійця. Чи розженеться швидше? Є рекорд – двісті вісімдесят кілометрів на годину, зафіксовано міліцейською фарою оборотнем. Так швидко нашим містом не їздять навіть депутати Верховної Ради у супроводі міліцейських ескортів. Наш хлопець все-таки цей австралієць на ім'я Даніель Рікардо обіцяв не розчарувати киян і не розчарував.
Десятки тисяч фанатів формули, що зібралися цього спекотного дня на бульварі Лесі Українки, вдячно вітають австралійського спортсмена, вигукуючи щось на зразок, а можна іще одне коло я не бачив. Ну ось на цьому, здається, парадоксальний парад чемпіонів від компанії Red Bull досяг своєї кульмінації і готовий до прощальної частини під назвою «Епілог». Цього разу обійшлося без жертв та дощу, і глядачі дістали незабутні враження на найближчі сто п'ятдесят років.